Щоб місто було комфортним і охайним, потрібен постійний нагляд. За якістю виконання правил з благоустрою уважно стежить відділ технічного контролю.
Доброго дня! Хочу повідомити громадян міста, що в нас є правила благоустрою, які затверджені міською радою, і є також схема розподілу територій, закріплених за е, всіма об'єктами. Це е, О С Б Б, підприємці, освіта. За перший квартал е, відділом було проведено більше е, семисот профілактичних бесід. Люди реагують, і більшість із них виконує. Надано більше е, чотирьохсот приписів, з них триста сорок шість виконано. Складено за порушення правил благоустрою е, тридцять п'ять адмінпротоколів. Інспекція фіксує е, порушення правил благоустрою, а протоколи розглядає адмінкомісія і приймає остаточне рішення. Завдяки роботи нашого відділу е, з вересня того року е, встановлено більше ста урн біля підприємств, організацій, ФОПів, е, біля О С Б Б. Будьте уважні, не порушуйте правила. Хочеться, щоб місто було красивим, чистим. І всім гарного настрою.
Дбати про чистоту міста – це не лише завдання комунальних служб, а й відповідальність кожного мешканця. Разом ми зробимо наше місто ще кращим.